На жаль, війна приносить багато страждань та втрат. Для частини українських родин це найважча втрата – смерть рідної людини. Ще складнішим випробуванням є досвід переживання невизначеної втрати, коли захисник вважається зниклим безвісти. І попри те, що втрата є природньою частиною людського життя, втрата в контексті війни є надзвичайно травматичною. Ця втрата може мати багато супутніх втрат – здоров'я, домівки, безпеки, визначеного майбутнього. Тому є значно менше ресурсу для того, щоб прожити горе так, як це могло би бути у мирний час. Смерть в результаті бойових дій є травматичною через її раптовість, навмисний насильницький характер, інколи із пошкодженням тіла до невпізнаності або відсутністю тіла, віддаленість місця смерті, часову затримку в сповіщенні про смерть, офіційне повідомлення без доказів смерті, відсутність інформації про деталі загибелі. Ці фактори можуть утруднювати усвідомлення реальності смерті і ускладнювати процес горювання. Смуток, печаль, туга за загиблою людиною та інші прояви скорботи є природнім процесом, який потрібно пройти, щоб жити далі. Люди можуть реагувати по-різному, різноманітними фізичними відчуттями, загальним станом погіршення соматичного здоров'я, широким спектром емоційних проявів. Це може бути смуток, гнів, провина, тривога, безпорадність, шок, пригнічення, заперечення. Люди, які переживають втрату, часто почуваються спантеличеними, такими, що втратили орієнтири в житті, не знають, навіщо жити далі. Вони можуть мати порушення сну, апетиту, уникати соціальних контактів, бути ізольованими від інших людей, такими, що сконцентровані лише на втраті або, навпаки, будь-якими зусиллями намагаються уникнути болю втрати. Сучасне розуміння динаміки горя визначається моделлю подвійного процесу переживання втрати. Ця модель передбачає постійне переключення між спрямованістю на втраті, тугою за померлою людиною і продовженням життя. У цьому процесі людина рухається наче між двома коліями, зосереджуючись то на одному, то на іншому орієнтирі. Це рух по спіралі, в якому дуже важливо усвідомити реальність втрати, висловити емоції і почуття, формувати спогади, розділити біль з іншими і отримувати підтримку. Але водночас так само важливо продовжувати жити далі, відновлювати рутину, будувати плани і з надією дивитися у майбутнє. І це такий поступовий і почерговий процес переключення між цими двома напрямками. Скорбота, біль, туга – це нормальна реакція на втрату. Спроба оминути біль втрати або концентрація лише на втраті, без зусиль повернення до життя, веде до ускладненої реакції горювання. За статистикою, від десяти до п'ятнадцяти відсотків осіб можуть мати ознаки ускладненого горювання.
Від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків тих, хто страждає від ускладненого горювання, мають депресію. Про ускладнені реакції горювання можемо говорити, якщо є чотири з наступних симптомів: труднощі з прийняттям смерті, нездатність довіряти іншим людям, надмірне страждання або злість у зв'язку з втратою, неспокій під час думок про подальше життя, відчуття, що життя втратило своє значення, відсутність віри в майбутнє. А також тривалі ускладнення в соціальній, професійній та інших сферах, які тривають не менше шести місяців. У таких випадках людина потребує фахової психологічної допомоги у переживанні горя. Скорбота, горювання – це тривалий процес, і добре, коли він оточений емоційною підтримкою. Важливо мати людей поряд і можливість отримати допомогу в разі потреби. Це може бути різна допомога – юридична, медична, соціальна, допомога в організації обряду поховання і інших ритуалів. Часто інформування і доступ до цієї розгалуженої сітки підтримки і допомоги забезпечують саме соціальні служби. Є декілька важливих речей, які варто враховувати соціальному працівнику при спілкуванні з рідними для того, щоб підтримати їх у непростому досвіді переживання втрати. Важливо продумати місце для розмови, бути готовим сприймати всі ті реакції, які можуть бути при переживанні втрати, а також нормалізувати їхні емоції і почуття, пояснити, що реакція рідних зрозуміла. Важливо проявляти повагу і толерантність, стримуватися від оціночних суджень, бути тактовним. Бути готовим слухати, не намагаючись заповнити паузи у розмові і бути щирим у проявах співчуття. Дотримуватися конфіденційності. Розуміти, що може не бути відповідей на всі питання, що турбують рідних. У процесі скорботи, з одного боку, важлива взаємна підтримка, прояв солідарності, спільне вшанування пам'яті, а з іншого – повернення людини до життя, фокусування її на відновленні. Соціальний працівник може заохочувати людину брати участь у різних сферах суспільного життя та давати короткі поради, що можна зробити, щоб покращити свій стан. Це такі важливі речі. Розмова з іншою людиною, залучення у позитивні активності, намагання дотримуватися звичного режиму дня, добрий відпочинок та здорове харчування, планування позитивної діяльності, зосередження на чомусь практичному, техніки релаксації, участь у групі підтримки, ведення щоденника, фізична активність. Окреме важливе питання – як підтримати дитину, якщо родина переживає втрату. Адже дорослі можуть не мати ресурсу або можуть не знати, як правильно діяти, намагаючись захистити дитину від болісних переживань. Інколи саме соціальний працівник є тією людиною, яка має сказати дорослим членам родини важливі речі про те, як підтримати дитину у ситуації втрати. Важливо повідомити про смерть або про те, що рідна людина зникла безвісти.
Дитина має право знати правду, прожити і розділити біль втрати разом з усіма членами родини. Добре, якщо про це скаже близька особа в спокійному, безпечному місці, не на людях. Скаже це просто, прямо, висловить своє співчуття і дасть дитині можливість відреагувати, проявити всі емоції, які в неї є. Добре, щоб дорослі надали дитині можливість брати участь у похороні, у всіх ритуалах і традиціях скорботи, пояснили, що і як буде відбуватися. Дитина може відмовитися, але добре, щоб вона мала цю можливість разом з усіма попрощатися з близькою людиною. Якщо дитина супроводжував хтось з близьких людей, хто може потурбуватися про неї в разі потреби. У дні після втрати важливо багато спілкуватися і разом згадувати, багато розмовляти, згадувати різні моменти і сумні, і веселі, пояснювати і нагадувати один одному, що внутрішній душевний біль – це прояв любові. Важливо дбати про потреби дитини, налагоджувати рутину, відновлювати режим життя, відвідування школи, гуртків, спілкування з друзями, планувати активності, в яких дитина могла би відчувати радість. Важливо, щоб у подальші дні після втрати дитина розуміла, що вона має право жити і радіти життю, що в неї є час на скорботу, спогади, пам'ять про рідну людину і час на продовження життя, ресурсні активності, спілкування з друзями та нові враження.